Наталочка любила квіти, тому на день народження їй подарували троянди і хризантеми і книжку з намальованими квітами, а тітка Оля принесла горщик із цикламеном. Пишні букви стояли, стояли та й почали в'янути квіти на сторінках книжки були красиві, барвисті, але ні про що не вміли говорити.
Погожі зимові дні в селі ми із сестрою зазвичай проводимо на подвір'ї разом із сусідськими дітьми Юрком і Маринкою. Наша улюблена розвага — пошуки пригод. Звісно, що більшість із них вигадки й фантазії.
Ми з Владом любимо бігати під літнім дощем. Це, я вам скажу, дуже весело і цікаво, то цього разу ми перестаралися. Спочатку просто гарцювали і ловили теплі важкі краплі долонями. Потім перестрибували невеликі калюжі, далі тупали по воді ногами, змагаючись, у кого буде більше бризок. Та коли через півгодини ми подивилися один на одного та просто отетеріли, мокрі та брудні волосся на
Свята ми всією родиною поїхали відпочивати в Карпати. Раніше я гір не бачила, а тут вони починаються прямо за порогом, знизу гори Здаються невисокими, але сходити на них важко.
Їжачки. Їжачок виріс на гірці над морем. Одного разу ніч була місячна, і він спустився на берег. Хвиля то набігала на мокре біле каміння, то повертала в море. І коли вона черговий раз відкотилася назад, їжачок помітив малого чорненького їжачка, що сидів у камінні і повільно ворушив голочками.
Катастрофа. Ну ба, ну я ще грамульчику посплю. Ба, Соня відвернулася до стіни і з головою закуталася в ковдру. Вставай, квіточко, туркотіла бабуся, гладячи онука по волоссю, бо вже проспиш. Ану ж, сонечко моє, раз і все. У май совість, ба, дай поспати. Сьогодні ж не до школи, канікули, а ти справжня Соня, не дарма тебе так назвали.
Древній Київ. Давній народ, який оселився над Дніпром, називався полянами. Жили поляни родинами і мали своїх князів. Були серед них три брата. Одного звали Кий, другого Щек, третього Хорив. І була в них сестра Либідь. Поселився Кий на одній горі, Щек на другій, що тепер зветься Щекавицею, Точка.
Солубе одне чоловік мав кота, гуселі і курелі, як не настало літо і сонце добре пропекло, гуси пішли воду шукати і зустріли
Мені хотілося піти і ще раз оглянути одне місце, яке я помітив посередині острова, коли оглядав його.
кульку.
Ми подалися туди разом із Джимом і дійшли швидко, бо острів був усього 3 милі завдовжки та четверть милі завширшки. То був досить довгий і стрімкий горб, гора футів 40 заввишки. Ми добре нагріли чуба, поки відтряпались на її вершину. Схили були круті та ще й порослі густим чагарником. Ми вилазили та видивлялися усе навколо і нарешті майже на самому вершечку знайшли в скелі хорошу велику печеру. З боку Ілійського берега печера була простора, як дві або три кімнати разом, а височенька, навіть Джим міг стояти в ній, не пригинаючись. У тій печері віяло.
Вербові сонце по діброві ходить, як лисичка, котики вербові жмурять жовті вічка, вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні гріють лапенята на яснім осоні.
Тарасикова наука. Тарасик був звичайним хлопчиком, мав маму, тата та молодшу сестричку Оленку. Як і всі, вчився в школі та любив поганяти в футбол. Здавалось, все як в усіх, але ні, Тарасик полюбляв свою вину на інших перекладати. На уроках йому всі заважали вчитися, одяг йому хтось вимащує, А вдома уроки добре зробити сестричка не дає. Через його підлу натуру не любили його однолітки і до гри не запрошували.
Осінь подовшали
Чи.
Чи покорати шали день шизі тумані викривають же ми людок
Доки. До.
Доки Не зійде.
Ки.
Соні Це про чава й те пила пора жу шу мов ви то пописи кує си ні ни чека тіль.
Це. Ни. Чи.